Так, це стереотип, це таке кліше, коли пузатий дядько на Land Cruiser – це, це агро, <laughs> однозначно. Вийшло так, що воно було втрачене прямо моментально. От просто е, туди заїхали окупаційні війська і нашим цим сказали, ще раз прийдете, розстріляємо. Перше, що ми зробили, це зарплата на той момент. Ми її зробили для всіх однаково. п'ятнадцять тисяч гривень була заробітна платня робітника на виробництві, і в мене та, так же, як, як у директора. Зараз я частково займаюся велоспортом, бігом, йогою, трошки плаванням.
То яке авто маєте?
Власне, авто в мене Audi зараз. А раніше також був Land Cruiser.
Давайте почнемо е, з такого щемливого моменту. Е, я би хотіла, щоб ви розказали про е, ту ситуацію, коли ви усвідомили, що треба починати все з нуля після Каховки.
Я як сьогодні пам'ятаю той ранок, як і багато українців, коли ми прокинулись під постріли, взриви ракет. От, і тоді було, ну, перше відчуття – це якесь нерозуміння, що коїться, наскільки це серйозно, наскільки це довго. Потім, ну, пройшов день, другий, третій. От, і ну, стало зрозуміло, що це досить серйозно, що це надовго і е, що життя змінилося і дуже сильно. От, і прийдеться е, адаптовуватися до нових реалій, от, і вибудовувати життя по-новому. Каховку, ну, дуже, дуже швидко захопили, де у нас було виробництво. До мене прийшло таке усвідомлення, рішення, що треба просто е, е, не пручатися цьому, прийняти це як дані, що так трапилось, і з цього моменту вставати щось робити заново.
Розкажіть про виробництво в Каховці, що це було?
На час вторгнення у нас е, в Каховці було досить серйозне вироб... два виробництва. Одне з них – це виробництво краплин... краплинної стрічки, яке ми почали в дві тисячі дев'ятому році. От, наша компанія була піонером в цій області, тому що в дві тисячі дев'ятому році я поїхав до Китаю і ми імпортували перші лінії для виробництва краплинної стрічки. На той момент в Україні ще стрічку не виробляв ніхто. От, тому ми були перші, потім докупили ще одну лінію, потім ще одну. І ще да, чотири лінії у нас було по виробництву краплинної стрічки.
От ми позиціонували себе як стрічка для е, хобі ринку, от, тому що одні ми виробляли в маленьких таких е, намотки, е, яка задовольняла попит маленьких приватних господарств, тепличників і так далі. Інше виробництво – це виробництво рідких органомінеральних добрив торгової марки SmartGrow, яке ми започаткували в дві тисячі чотирнадцятому році. На той момент у нас ми досить успішно працювали на, і на півдні України. Ми фокусувалися на овочевий сегмент ринку, а Каховщина, ви самі розумієте, це овочевий край такий. У нас було досить багато клієнтів, широке портфоліо, була фасовочна лінія, виробнича лінія, ну, досить гарне виробництво було на той час. Вийшло так, що воно було втрачене прямо моментально. От просто е, туди заїхали окупаційні війська і нашим цим сказали, ще раз прийдете, розстріляємо цих. Ну, тобто, тобто вони загнали танки в бокси, от, і, в принципі, доступ ми втратили туди. Потім, як уже з'ясувалося пізніше, що всю продукцію фурами вивезли до Ростова, до Краснодарського краю, і це, це ну, там десятки тих фур, і було продано це все за, за безцінь, там, тобто вкрадено, іншими словами кажучи. Спочатку був така період турбулентності, тому що всі розбіглись хто куди, люди також хотіли виїхати. Ми, також я переїхав до батьків тоді, от, два тижні перші, які були, це повне нерозуміння того, що відбувається. Коли ворог наступав, дійшов до Вознесенська, от, і коли вони зламали там зуби, от, і е, стало зрозуміло, що ну, їхній такий наступ, е, він е, захлинувся. От, і потрошки їх почали під Миколаєвом зупинили, і ми е, зрозуміли, що е, Одеса – це більш-менш безпечне місце на той час, е, де я і жив на той час, і продовжую жити, що її можна розглядати як базис для того, щоб повертатися якось до життя, тому що це була весна вже, це був березень. От. І те, що було дуже дивно, що клієнти продовжували дзвонити з Західної України, і попит, який на нашу продукцію, який вони відчували, він нас мобілізував, і ми зрозуміли, що ми ж комусь потрібні. Ми зідзвонилися, зібрались тоді і провели якби нараду таку першу, хто де як. От, і вирішили виходити на роботу, от, тому що сидіти вдома це було набагато гірше, чим іти щось робити.
Тобто фактично питання про те, що починати себе в іншій сфері, не стояло.
Ні, ні, ні. В іншій сфері точно ні. Агро – це мій життєвий вибір. От, е, усвідомлений. Я часто жартую, що агробізнес, він е, вічний, тому що люди ніколи не перестануть робити три речі. Це народжуватись, це їсти і помирати. Ну, ще хворіти, там то лікарі про себе говорять. <laughs> От, тому ми кормимо людей, ми закриваємо ту базову потребу первинну. От, і це гарний бізнес, і мені, я горжусь, що я ним займаюся, приємно. От, це не торгівля зброєю, наркотиками, алкоголем та інше. Це файний бізнес.
Тут ви можете бачити процес виготовлення народження краплинної стрічки. Як я й говорив, що з дві тисячі дев'ятого року наша компанія була піонером в Україну, хто приніс це виробництво. Тут наразі лінія, якій сировина, поліетиленова гранула переплавляється, перероблюється в краплинну стрічку, яка потім транспортується до наших фермерів і успішно працює на полях України. Ми можемо робити намоточки сто метрів для дачників, для тепличників, є триста метрів, є п'ятсот метрів, є один кілометр і вже великі бухти по два з половиною кілометри. Тобто ми працюємо в усі сегменти ринку.
До речі, давайте згадаємо початок. Чому ви пов'язали свою діяльність саме з сільським господарством?
<laughs> Ну, так вийшло, що я родився в сільській місцевості в Кіровоградській області, в такому гарному селі Перчунове, на межі Кіровоградської і Миколаївської області. І не дивлячись на те, що мої батьки вчителі, дідусь і бабуся також були вчителі, от, але це були дев'яності роки, і вчителі на той час зарплати як такої взагалі не мали. Тобто грошей не було в сім'ї майже. А я хотів тоді вже заробляти. От, і єдиний шлях, де можна було юнаку, скільки мені там було, дванадцять років заробити, це сапати буряк. <laughs> От, і я самостійно брав спочатку один гектар, потім два гектара, і ціле літко я його сапав. Потім, коли я вже подорослішав, це вже був мій дев'ятий-десятий клас, то я пішов на тракторну бригаду і попросився помічником комбайнера. Тому що комбайнером мене взяти не могли, в мене не було тоді, ну, прав. Та помічником я пішов і два роки е, працював на комбайні, два літа. От, коли мої е, друзі всі, ну, я з ними також відпочивав, ми йшли в клуб на дискотеку до ранку, прийшов час, поспав, потім за комбайн і в поле працювати. Тому так вийшло, що,
Органічно ви прийшли до цього.
да, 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 що перші зароблені гроші були з буряка, потім з комбайна. Ну, так я почав рухатись до в агро, розвиватися. Ми шукали для оренди сімдесят квадратів маленький склад, от, а потім случайно надибали цю територію, от, де охоронець дав нам номер телефона власника, я з ним зв'язався, ми зустрілися, і він через два тижні вже мав бути там у Франції. От, і тому, ну, я вважаю, що ця територія мені була послана десь, <laughs> десь звище.
Тобто, дивіться, ви в той момент, коли ви все втратили, коли ви е, мали би панікувати, ви приймали швидко рішення, ви шукали нову територію, Вас в спину штовхали ваші клієнти, яким потрібна була вже продукція, і
У мене було, я, я сів і реально зважив. Команда є, є. Досвід є, є. Територію знайти можна? Ну, це завжди можна. Бажання щось робити є. Єдине, що було самим лімітуючим і обмежуючим фактором, це фінанси. Але, як виявилось, що багато з наших партнерів протягнули руку допомоги, підставили плече. От, і ті фінансові зобов'язання, які я мав виконувати, ну, не дивлячись на те, що почалась війна, ми з ними переговорили, і вони їх відтермінували на досить довгий період часу. Коли ми вже визначились із територією, ми її придбали, стало питання закупки обладнання. Обладнання ми також знайшли вживане, ми його встановили, і на той момент саме тяжке питання було це сировинне, тому що все було порушено, всі логістичні цепочки, і наші постачальники, які були з Харкова, вже не могли нам поставити сировину. І ми її шукали де тільки могли, всякими правдами, неправдами, знаходили десь залишки, десь посилали машину, що вона там з-під обстрілів вивозила то і сировину на і поліетилен, і сировинні компоненти для виготовлення добрив. З кимось домовлялися, десь були гарні ціни, з кимось в відтермінування.
хто з партнерів тоді в ті нелегкі часи вас підтримав?
Без підтримки партнерів я навіть не уявляю, чи змогли б ми виплисти. Багато партнерів, в компанії понад двадцять закордонних постачальників є під, по різним напрямкам діяльності, тому що ми займаємося насінням, зрошенням, добривами, субстратами торфяними. Кожен із партнерів відреагував по-різному, але більшість все-таки протягнула руку допомоги і підставила плече. Хочу виділити всі турецькі компанії, от у нас їх вісім. От. Всі як один запропонували перевезти сім'ю, приїхати самому, сказали, за гроші не бійся, ми тобі допоможемо. Турки ведуть бізнес не з компаніями, турки ведуть бізнес з засновником компанії. Вони знають Руслана, вони знають, що і раніше я завжди виконував свої зобов'язання, і вони сказали, ми потерпимо, ми почекаємо. Не хвилюйтеся за гроші, розвивайтеся. Також американські компанії, у нас їх два постачальника, також досить стримано відреагували, не почали вимагати все сплатити, все на передплату. Чого не можу сказати про європейські компанії, які першим чином сказали, закрийте нам негайно борги, і ми вас переводимо на передплату. Після ремонту заїхали на цю територію в осени і, в принципі, зразу почали виробництво. Десь три-чотири місяці у нас пішло на Відбудову, на ремонт, на монтаж ліній. Тобто за пів, за півроку ми вже...
Це досить динамічне відновлення.
Да, і через два роки ми вийшли майже на ті обсяги продажів, що були до, до війни.
Руслан Олегович, розкажіть про назву компанії, чому саме Libra Agro?
Так, це досить цікаве питання. <laughs> Я по знаку зодіака Терези. От, на латині це Лібра. От, і так я подумав і вирішив, що назву компанія Libra Agro. І ця компанія буде народжена під, народжена під щасливою зорею і буде оберігатися гороскопом <laughs> моїм, і буду мати завжди підтримку вищих сил.
Як ви мотивували свою команду?
Ну, перше, перше ми з вами говорили, це спорт.
Тим паче в такій ситуації.
Ми мали відволікатися всі, комунікували <clears throat> друг з другом. І, мабуть, основне, що я тоді сказав, давайте будемо тримати строй як легіонери. От, тобто ніхто куди. Ми виходили на роботу, ми себе дисциплінували тим, що перше, що ми зробили, це зарплата на той момент. Ми її зробили для всіх однаково. п'ятнадцять тисяч гривень була заробітна платня і у робітника на виробництві, і в мене так, так же, як, як у директора. Всі цілий рік ми отримали однакову зарплатню, і ми працювали на виживання. От, тобто не, не було е, захисту власних інтересів, кожного там відсотки, проценти, ну, ще щось таке. Тому ми е, ну, закривали питання виживання. От, і це нас згуртовувало. Так як ми затрогували з вами, зачіпали проблему захисту ґрунтів, ця ідея лягла в основу створення агролабораторії LibraLab, яка називається. Минулої осені ми отримали державну сертифікацію на проведення аналізів ґрунтів. І зараз фермери не тільки з Одеської області, а й з усієї України звертаються, надсилають нам зразки для проведення аналізу, і ми визначаємо дефіцит елементів живлення, розраховуємо програми живлення, скільки треба внести по діючій речовині на запланований врожай. Тобто надаємо масу рекомендацій корисних, які, використовуючи які можна отримати гарний врожай.
Чи пам'ятаєте якісь найцікавіші кейси, можливо, нестандартні якісь ситуації?
Так, пам'ятаю, пам'ятаю.
Розкажіть.
Минулого року до нас звернулись, тут є село Маяки біля Одеси, от, і там е, історично склалося, що вирощують в теплицях овочі. І багато поколінь, це багато-багато років вирощують е, там, помідори або огірки. І звернувся фермер, е, попросив зробити аналіз ґрунту. От, е, наші фахівці стандартний метод застосували для проведення аналізу.
От, і потім мені за лабораторію телефонує і каже: Руслан Володимирович, прийди подивись на результати аналізу. Ми подивились, вони в десятки разів по елементам живлення перевищували допустимі показники. Тобто ґрунт в теплиці вже наскільки був переудобрений, цей ґрунт, аналіз якого ми зробили, можна використовувати як добриво для, е, на полях. От, тобто наскільки екстремально високі показники елементів живлення. Це нам показало, що ну, добрива можуть не тільки приносити користь, але й шкодити час від часу, якщо вони застосовуються в дуже великих надмірних кількостях.
Є поширений жарт, що сільське господарство – це найнадійніший спосіб втратити гроші. Чи згодні ви з цим твердженням?
<laughs> Ну, частково так. На сьогоднішній день я вже в агробізнесі понад двадцять п'ять років і бачив досить багато цікавих прикладів, коли люди приходять з великими грошима і сподіваються, що земля їм це все примножить удвоє і утроє. І часто траплялося так, що прийшов з грошима, а пішов з досвідом.
Якби ви були автором підручника для фермерів, з чого б ви почали? З якого розділу, з якої теми? І з яких знань? Що найперше потрібно?
Треба прислухатись до себе, чи це твій поклик займатися цим. Якщо ти людина від землі і маєш глибоке в душі бажання цим займатися, значить це твоє. Якщо ти відносишся до цього просто як для бізнесу, то це не те.
Існує стереотипне уявлення про директорів компаній, які, ну, типу, пузаті дядьки, які їздять на ленд-крузерах. Яке авто маєте ви?
Ну, до речі, про Land Cruiser. Я дуже люблю машини, я дуже люблю автоспорт, це частина мого життя. Я займався досить тривалий період часу до війни автоспортом, офроудом. Ми їздили в експедиції, всі Карпати прокатали, приймав участь в багатьох спортивних змаганнях, є кубки, місця. От, автоспорт це, це дійсно крута річ. От. Але вернемося до Land Cruiser. Так, це стереотип, це таке кліше, коли пузатий дядько на Land Cruiser це, це агро, <laughs> однозначно. От, така була тоді мода. От, але е, зараз час е, змінюється, епоха змінюється, і е, досить часто ти зустрічаєш людину, яка займається агробізнесом, яка е, займається саморозвитком, подорожує, слідкує за собою, е, знає декілька мов.
То яке авто маєте?
Авто в мене зараз дуже багато. Коли е, весь наш автопарк залишився в Каховці, то я був змушений із власних заощаджень купувати все, тому що у нас не було. Це і вантажівка, яка займається доставкою товару, це і автонавантажувач, це і бус, який людей розвозить. А власне авто в мене Audi зараз. А раніше також був Land Cruiser, тому що для мене це був автомобільний Олімп. Так як я казав, я дуже люблю авто.
І я мріяв про цю машину, я її собі досягнув. Це була в мене мета, я її досягнув, купив, сім років на ній відкатався, не хотів міняти. От. Це дійсно <laughs> файна машина.
До речі, розкажіть свою спортивну історію. Як це почалося у вас?
Зараз я частково займаюся велоспортом, бігом, йогою, трошки плаванням. От спорт весь час крокував поряд зі мною, тому що я вважаю, що спорт дає проявити і виховати в собі ті якості, які необхідні для ведення бізнесу. Це тоді, коли ти вже не можеш, але ще треба, це зробити над собою певне зусилля, це дійти до, до межі і потім ще зробити пару кроків. Це пізнання себе і того, що ти, що ти можеш зробити взагалі. Спорт дисциплінує однозначно, спорт виховує тебе. Тому я з спортом завжди, і в своїй компанії ми також підтримуємо, культивуємо цю культуру, філософію спорту. У нас є чат в Телеграмі, свій канал, де ми всіх доєднуємо туди, і щоранку кожен своїми спортивними досягненнями ділиться. Хтось пробіг, хтось проплив, хтось підтягнувся, хтось віджався від полу. Раніше ми робили навіть такі спартакіади для дівчат окремо, для хлопців окремо. Хлопці віджималися від полу, дівчата присідали. От. Ну і потім в кінці місяця було нагородження, призи. От. Із таких спортивних заходів, які ми в компанії проводили, це два забіги в нас було. Один в Одесі на десять кілометрів і один в Миколаєві. Він, правда, був організований новою почтою, але ми всією компанією приймали участь, ну, не вся компанія, хтось міг, хтось не міг, але всі були, вони підтримали, у нас були плакати, там Лібра вперед. Я приймав участь у всіх цих змаганнях, це було досить круто відчувати підтримку своїх колег, коли ти вже там на останніх відрізках, вже сил в тебе немає, нічого немає, вони біля тебе біжать, давай, Олегович, давай, <laughs> ще чуть-чуть. Ну, от, це, ну, дійсно така рушійна сила, яка мотивує.
Тобто колективу зайшла ваша така ініціатива?
Та, зайшла, тому що, ну, це спілкування, це вболівання, це підтримка за своїх, це, це, це дійсно круто. Потім у нас велозаїзди були, в Одесі є такий захід, як велосотка, це по поясу слави він називається, це сто кілометрів на велосипеді. Ми також приймали участь в заїзді в Одесі, а другий раз в Києві також була велосотка, от я також там приймав участь і фінішував із часом три години двадцять три хвилини сто кілометрів. Це досить, досить гарний результат. Сама вершина Олімпу нашого – це коли ми прийняли наша команда Libra Sport. У нас є логотип спеціально розроблений, потім ми вам покажемо. Наша команда приймала участь у забігі на двадцять п'ять кілометрів в турецькому місті в Бурсі. От, ми поїхали і, ну, коли фінішували, то я кричав «Україна!»
Багато хто десятиліттями говорить про те, що українські ґрунти найбагатші у світі. Чи так це насправді?
Так, я абсолютно згоден з цим твердженням. До речі, фахова моя освіта – <laughs> вчений ґрунтознавець. Я закінчив Одеський національний університет імені Мечникова на кафедрі географія ґрунтів. Тому я розділяю це твердження. Наші ґрунти дійсно одні з найбагатших в світі. Вони є базою в технології вирощування сільгоспкультур. Але це один із ланок всього ланцюга. Для того, щоб отримати високі врожаї, необхідно якісні добрива, зрошення. І тоді, коли в комплексі все це правильно застосовується, фермер отримує врожай і отримує за нього кошти. Знаючи проблему родючості, бо ґрунти – це жива така субстанція, от, і людина досить ну, недбайливо використовує <clears throat> даний нам Богом, можна сказати, ресурс в Україні. От, і проблема захисту ґрунтів, особливо південних чорноземів, досить така тема, яка е, потребує, ну, уваги і вивчення. От, і одною із базових причин створення нашої агролабораторії LibraLab це була потреба в тому, щоб ми допомагали фермерам використовувати землю таким чином, щоб вона давала найвищі врожаї і не шкодити їй під час своєї діяльності.
Дивіться, за радянських часів вважалося, що ну, максимально намагалися розорювати землі, так? Але насправді зашкодили ґрунтам, чим була викликана деградація. Якщо говорити про зараз, чи є якісь такі міфи серед фермерів?
Є, є два підходи – екстенсивне землеробство і інтенсивне. Останні десятиріччя агробізнес рухається в, в сторону інтенсифікації виробництва. Що це значить? Це щоб з одного квадрата землі е, знімати най, най, самий високий урожай. Це можливо тільки е, завдяки правильному використовуванню технології. Це внесення добрив на основі аналізів, а не просто скільки їх потрібно. Це підтримання повітряно-водного балансу ґрунту на рівні, який необхідний для рослини. Це захист, це живлення, зрошення. От і коли ти правильно використовуєш всі ці елементи, тоді ти маєш врожай.
Скажіть, як змінюється ваш підхід залежно від регіону, клімату, культури, попередника на полі?
Ми е, працюємо в всіх регіонах України, і підходи не однакові кругом. От, Україна наша країна досить витягнута із півночі на південь, от, і тому це різні умови вирощування для різних культур. Е, Основне, що ми використовуємо, це більш науковий підхід для застосування систем живлення. Тому що є базові рекомендації, от, але це як вітаміни, ти їх можеш використовувати, і тобі буде непогано. Але ж вітаміни коштують грошей і, можливо, вони тобі і не потрібні. От, ми за те, щоб рекомендації надавати на основі аналізів. От, коли ти маєш чіткі цифри, чіткі показники кожного елементу живлення, тоді ти маєш право давати рекомендацію людині, яка витратить кошти на покупку цих дороговартісних добрив чи засобів захисту. От вона, якщо у тебе такий шкідник, ми його діагностуємо і говоримо, в тебе такий шкідник, ти купляєш цей вид е, хімії, працюєш і ти його знімаєш. А не так купляєш широкий асортимент препаратів, щоб зняти все на світі. От тому ми за більш науковий чіткий підхід, який базується на результатах аналізів, на цифрах, на показниках.
Ви вже, зважаючи на досвід, які можете назвати найпоширеніші помилки, які допускають фермери?
Ну, дивлячись, кого вважати фермером. Ви знаєте, що з початку війни держава намагається стимулювати розвиток фермерства і надається, надаються кредити на розвиток маленьких тепличних господарств, там двісті п'ятдесят тисяч, мені здається. От, і дуже багато людей скористалися цими кредитами і почали вважати себе фермерами. От. І, ну, на жаль, удача посміхнулася не всім, і ми констатували багато випадків таких, коли гроші були вкладені невміло, от, і призвели до, до втрат. Тому фермер – це покликання, це не просто бажання чимось займатися на землі.